Друзі, привіт із складу INGCO. А наразі хочу вам показати наш виставковий, один із виставкових генераторів на п'ять і п'ять кіловат. Зробити короткий відеоогляд даного генератора. Відразу перейдемо до його передньої частини. Він у нас іде на стартері, тобто тут має стояти у нас і є в наявності в коробці, знаходиться до нього акумулятор, котрий під'єднується. Звісно, є ключик, і він досить легко заводиться від самого акумулятора. Також є при потребі ручка, тобто можемо також працювати ручкою. Так, і що в нас а, тут є цікавого? В загальному він у нас працює на максимум, зближаю п'ять і п'ять. Комфортно він відчуває себе на п'ять кіловат, видає вам стабільно. А, наступне є, звісно, що м, всі м, запобіжники, так, щоб він не перегрівався. А також дві розетки на двісті двадцять по шістнадцять ампер. Сам бак, якщо я не помиляюся, на двадцять п'ять літрів. Зараз глянемо поближче. Теж сама конструкція самого генератора зроблена досить якісно і так добротно. Навіть взяти даний краник, краник потужний, має відстійник, так, і кріпиться також до самого бака на таку, скажімо, добротну гайку. Тобто він гарно тут тримає і виконує свою функцію. З цієї сторони, ну, тут у нас іде сам глушник, так, сам мотор. Так, глушник у нас має такий захист сітки. Тобто, що у нас даний генератор стоїть, скажімо, його не, ви ним не користуєтеся, то дана сітка вона запобігає тому, що щоб сюди не сходили там різні маленькі тваринки, мишки там, або якісь комашки, мурахи. Тобто є така спеціальна сітка, котра закриває і не дає доступ сюди попасти предметам або тваринкам. Ну, по самих швах подивіться, як тут чітко шви проварені, добротно проварені шви. Так, інструкція. Тут ще подивимось. Вага його вісімдесят дев'ять кілограм. Звісно, що тут іде мідна обмотка. Подивіться, яка тут іде велика ширина. Ну, напевно, десь до тринадцяти сантиметрів іде самої мідної обмотки. На це звертайте увагу, коли обираєте генератори. А, також є, сам мотор стоїть на чотирьох подушках. Ось одна подушка, друга подушка, так само на тій стороні також присутні. А, ну і, звісно, колеса нарезинені і теж подушки ще є на ножках. Тобто це зменшує вібрацію від даного генератора по приміщенню, де він буде знаходитись. Так, Начебто коротко так розказав все. Звісно, що він на колесах, є ручки зручні для того, щоб він легко переміщався. Є індикатор, який нам показує, скільки у нас залишилося бензину. Тут також присутня, присутній фільтр для самого бензину. До речі, всі інструменти, особливо генератори, вони на заводі перевіряються. Тому там обов'язково має бути якась частина бензину. Зараз я попробую, якщо зможу достати цю сіточку. Однією рукою не дуже зручно, але от фактично, практично ось є. Так, от бачите, там є частина бензину. Ось, видно. Тобто він обов'язково перевіряється перед тим, як випускається з, із заводу. І відповідно е, е, даний бренд, і ми надаємо гарантію три роки на даний вибір. Якщо щось поламалося або вийшло із строю при правильній експлуатації, то ми вам замінимо без проблем в досить короткий період часу. Генератор п'ять і п'ять кіловат, він забезпечить ваш будинок, бізнес, квартиру, офіс, кав'ярню, забезпечить стабільною подачею п'ять кіловат електрики на протязі десяти годин. Він може працювати і цю електрику вам видавати. Тому потурбуйтеся наразі про те, щоб у вас вдома або на роботі був такий апарат, котрий, якщо потрібно, то вам допоможе у скрутний час.